Я пізнаю світ, тиждень дев'ятнадцятий, урок сто шістдесят п'ятий. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – маса повітря, атмосферний тиск. На уроці дізнаємось, чи мають масу газоподібні тіла. На початку уроку прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні я дізнався, що повітря, як і всі речовини на землі, має масу. Мені стало цікаво, як же його можна зважити, щоб дізнатися цю масу? Дослідімо разом.
Пригадаймо вивчене. Прочитай, устав пропущене, повтори навчальні одиниці. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевірмо. Випаровування – це процес пароутворення з поверхні рідини. Записали. Другий вислів. Вологість повітря – це вміст водяної пари в повітрі. Повторили. Познач правильну відповідь. За якої температури відбувається випаровування рідини? А. За високої, Б. За будь-якої, В. За низької. Правильна відповідь – за будь-якої. Познач зображення посудини, у якій вода випаровується швидше. Об'єм і температура води однакові. Обґрунтуй свій, свій вибір. Отже, у якій посудині вода випаровується швидше? Ось так позначили. Обґрунтуйте. За однакової температури вода швидше випаровується з посудини більшої площі.
Прочитаємо інформаційну довідку. Читаємо пошепки разом з диктором. Виділяємо основне.
Повітря, як і будь-яка речовина, має масу. За температури нуль градусів за Цельсієм повітря об'ємом один кубічний метр важить приблизно один кілограм триста грамів. Повітря набагато легше за воду, тому наповнені повітрям предмети плавають на воді.
Отже, так чи має масу повітря? Так, як і будь-яка речовина, повітря також має масу. Про що ми дізналися? Що за температури нуль градусів Цельсія повітря об'ємом один кубічний метр важить приблизно один кілограм триста грамів. Повітря набагато легше за воду. Розгляньмо малюнок. Яку інформацію з довідки ілюструє цей малюнок? Так, ми бачимо, що круг, наповнений повітрям, плаває на воді. Чому? Тому що повітря легше за воду. Виконаємо вправу третю. Обчисли масу повітря за температури нуль градусів Цельсія у приміщенні, що має такі розміри. Ширина чотири метри, довжина п'ять метрів, висота три метри. Для початку нам треба знайти об'єм цього приміщення. Пригадайте, як знаходимо об'єм? В дорівнює ширину помножити на довжину і помножити на висоту. Знайдімо об'єм. І так, чотири помножити на довжину п'ять і помножити на висоту три, і це буде шістдесят кубічних метрів. Кубічних. Не забуваємо трічку дописати. Ось так. Так, знайшли об'єм кімнати. Ми знаємо, що повітря за температури нуль градусів Цельсія об'ємом один кубічний метр важить приблизно один кілограм триста грамів. Отже, один кубічний метр важить один кілограм триста грамів. Скільки це буде грамів? В одному кілограмі тисяча грамів. тисяча і триста – це буде одна тисяча триста грамів. Це один кубічний метр важить стільки. А якщо об'єм кімнати шістдесят кубічних метрів, то що ми зробимо? Так, нам потрібно шістдесят помножити на тисячу триста. І це буде сімдесят вісім тисяч грамів, а це сімдесят вісім кілограмів. Отже, маємо відповідь. Маса повітря в приміщенні сімдесят вісім кілограмів. Вправа чотири. Розгляньте світлини. Познач серед наведених зображень зображення музичного інструмента, звучання якого пов'язане із рухом повітря. Так, це моринхур. Знайдіть світлини дудука, моринхура й табло. Хвилина релаксації.
Розгляньте світлини. Скажіть, що в них спільного? Яке явище вони демонструють? Перевір свою здогадку, розгадавши ребус. Диск. Замінили літеру Д на Т. І що вийшло? Відповідь – тиск. Як ви розумієте значення цього слова? Що таке тиск? Який буває тиск? Дізнаємося більше про атмосферний тиск. Прочитаємо інформаційну довідку разом з диктором.
Під дією земного тяжіння атмосфера тисне на земну поверхню. Тиск, який створює атмосфера на поверхню Землі та всі тіла на ній, називають атмосферним тиском. Що вище від рівня моря, то менший атмосферний тиск. Це відбувається тому, що повітря стає розрідженим, а висота повітряного стовпа зменшується. Атмосферний тиск залежить від температури повітря. Тепле повітря легке, піднімається вгору, тиск зменшується. Холодне повітря важке, опускається вниз, тиск збільшується. Повітря постійно переміщується з областей з вищим тиском в області з нижчим. Так виникає вітер. Різка зміна атмосферного тиску призводить до зміни погоди і може впливати на самопочуття людини.
Вивчіть і розкажіть навчальні одиниці з довідки. Натисніть на паузу. Виконайте завдання. Дай аргументовані відповіді на запитання. Чому в помірному поясі взимку атмосферний тиск вищий, ніж улітку? Пригадали? Атмосферний тиск залежить від температури повітря. Непідготовленій людині небезпечно сходити високо в гори. У неї з'являється слабкість, задуха, запаморочення, нудота. Чому так відбувається? Чому в літаках доводиться штучно створювати тиск, як на землі? Перегляньмо відеофрагмент, що демонструє наявність атмосферного тиску.
Атмосферний тиск. Тверді тіла тиснуть на поверхню інших у напрямку дії сили. Рідкі газоподібні тіла, зокрема повітря, тиснуть зусібіч. Проведемо експеримент. Наллємо в склянку воду і накриємо її невеликим аркушем щільного паперу. Притримуючи папір, перевертаємо склянку і прибираємо руку. Дивовижно, але вода залишається в склянці. Папір утримує воду, тому що на нього знизу тисне атмосферне повітря.
Отже, підсумкуємо. Чи мають масу газоподібні тіла? Що ви дізнались про атмосферний тиск? На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.